Скільки років е, Зорі виповниться п'ятого травня двадцять шостого року? сто один, сто два, сто три чи сто чотири?
Э, сто два.
Хто є талісманом луганської «Зорі»? Кіт, собака, пантера чи вовк?
Пантера.
В якому році «Зоря» стала чемпіоном С Р С Р? тисяча дев'ятсот сімдесят, сімдесят один, сімдесят два чи сімдесят три?
семьдесят втором.
Хто є кращим бомбардиром «Зорі» в історії команди в У П Л? Мелешенко, Заваров, Караваєв, Будківський.
Будкивский.
Хто з цих гравців провів найбільше матчів у футболці «Зорі»? Будківський, Каменюка, Куксов, Кузнєцов.
Э, Каменюка.
Скільки разів за всю історію «Зоря» приймала участь в Лізі чемпіонів, тоді Кубок європейських чемпіонів? Жодного, один, два, три.
Один раз, наверное.
В яких з цих клубів екс-гравці «Зорі» ніколи не переходили? Аталанта, Сандерленд, Ліон чи Реал Мадрид?
С- прямо с Зари туда?
Ну, не прямо, не, не прямий перехід, перехід, не обов'язково прямий.
Подожди. Подожди. Э, Б- Б- Леон.
Хто з тренерів вивів «Зорю» у вищу лігу незалежного чемпіонату України? Зонін, Вернидуб, Коваль, Чанцев.
Э, Коваль.
Скільки разів «Зоря» грала в фіналі Кубку України? Жодного, один, два чи три.
Кубок финалу два, скажем.
В якому сезоні «Зоря» останній раз ставала бронзовим призером незалежного чемпіонату України? шістнадцять сімнадцять, дві тисячі двадцять двадцять один, двадцять один двадцять два чи двадцять два двадцять три?
двадцать два двадцать три.
З якими англійськими клубами «Зоря» грала в Єврокубках? М Ю Астон Вілла, М Ю Вест Хем, Лестер Арсенал чи Лестер М Ю?
Лестер Юнайтед.
Хто з гравців «Зорі» перейшов до складу мадридського Реалу? Бонавентура, Харатін, Саядманеш чи Лунін?
Лунин.
Скільки разів луганська «Зоря» грала проти команд Жозе Моурінью? Один, два, три чи чотири?
Э, Каждая игра считается. Э, Четыре.